Пречудового, натхненного, дай Боже, стійкого дня четверга. Тримаємося, милуємося осінню день у день. І сьогодні навчають нас діти, а це завжди цікаво. Декілька тижнів тому ми мали таке зібрання, чергове, парафіальне, де і мої діти, і діти з парафії збираємося для вивчення Слова Божого, для вивчення богослов'я. І ми щось обговорювали тему могутності Божої, тобто наскільки Бог сильний, наскільки, які у Бога можливості. І щось виникло питання, я кажу, питаюся дітей, як ви думаєте, Бог всемогутній? Чи є така річ, яку Бог не може зробити? Чи є такий камінь, який Бог, якого Бог не може підняти? І тоді Данило так мене здивував, я не знаю, звідки він це взяв. Він каже, тату, ти що не знаєш, що є такий камінь, який Бог не може підняти? Це наша вільна воля. Господь не може впливати на нашу волю, в плані не може її ламати. Тобто Він створив нашу волю, і він не хоче на неї впливати так, як, так, як впливає, власне, диявол, через, через шантаж, через контроль, через маніпуляцію, через такі злі впливи, ні? І інші. Але він створив вільну волю, і він хоче, аби ми самі вільно вибрали його. І Данило каже, тато, так, так це є камінь, який Бог створив, і який не може підняти, це наш вибір. А я такий думаю, відки Данило взагалі таке знає? Відки взагалі він так вміє речення формулювати? І це, це один з тих моментів, коли я злякався, що як, як вони швидко ростуть діти, як вони швидко, як вони все січуть, як вони все вміють докупи ліпити. І, і я запишався Данилом і собі пригадав, власне. Тобто це не говорить про Божу безпорадність, це, це навпаки говорить про Божу велич, про Його любов. Він створив на, наш, нашу свобідну волю, дав нам можливість вибирати, щоб ми не були якимось бездушним камінням, хоча, може, і в, якого, в каміння в якомусь сенсі є якась специфічна душа, не знаю. Навчуся з камінням розмовляти, вам скажу. Але ну так, з вигляду то нема. Тобто це природа бездушна, не? Природа безжиттєва каміння або щось подібне. То, а Господь вирішив нам дати душу, дати нам інтелект, волю, дати нам розум і дати нам можливість самим вибирати. І так, ми вразливі. <laughs> О, які ще вразливі. Ми супер уміємо вибирати гріх. Ми супер уміємо вибирати зло всяке, правда, всяку гидоту. В цьому ми професіонали. Я взагалі чорний пояс по гріхах маю. Що, що вмію, то вмію. Інколи, коли мене питаються, що я найбільше навчився робити протягом життя священичого, то кажу, <laughs> навчився грішити.
Ой, Ісусе, поможи нам. Але оце є камінь, який Бог не може підняти. І Данило нам про це пригадав. Тобто це є величезний такий аванс любові від Бога. Аванс любові. Він нам дав наперед так багато, такий завдаток. А, а з тою любов'ю дає нам потім уже тепер силу це звершити. Бо можемо говорити, це нереально. Ну нереально є просто не грішити. Нереально є любити. Нереально там пробачати, терпіти. Послухайте, самим то точно нереально. Але з Господом реально. Тому дякуємо Данилові за пригадування. І нехай оце розуміння того, що Господь як багато нам дав, у, у, у тому, що дав нам свобідну волю, у тому, що дав нам можливість вибирати, і в тому, що Він хоче, аби ми тільки вибирали його, без жодного примусу, без гвалту, нехай це нас надихне сьогодні на, на якусь молитву подячну. На домашнє завдання знайдіть сьогодні пару хвилин на те просто, аби подякувати Богові, так як тату, як Творцеві, за те, що так геніально нас придумав, за те, що дозволив собі на таку розкіш створити камінь, який у певному сенсі підняти не може. Тобто показати, що він іде, якби враження, що ступає нам на зустріч для того, аби нас ще більше любити у цій волі. Сильно. <laughs> Ці діти нас дивують. Дивуймо одні одних і дивуймося, зростаймо і духовно, але зростаймо і інтелектом. Майтеся файно. Мир вам!